Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні четверте вересня, і перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як і де це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. А завжди стараюся розпочинати з українському, з української теми на американському просторі. І дивіться, про що, що говорить про Україну. Ну, найбільша новина – це атака по Полтавському інституті. І от постійно, можливо, цифри трошечки зміняться на момент, коли це відео вже завантажиться на YouTube. Але на даний момент в американському просторі повідомляється, що в цьому навчальному закладі загинула п'ятдесят одна людина і двісті сімнадцять отримали поранення. Говориться про те, що взагалі атака від моменту запуску до моменту прильоту пройшло всього-навсього дві хвилини. Тобто багато цих студентів були якраз в процесі евакуації, просто багато ніхто не, не, просто не встиг навіть заховатися. А, ну і знову ж таки багато говориться про реакцію, хоча на офіційному а, просторі, мається на увазі адміністрації президента, поки що реакції на даний момент немає. А також розказується і про Курський напрямок. А, інтерв'ю із Зеленським говориться про те, запитують, які плани на майбутнє, чи це буде окупація, чи приєднання до України. Ну і Зеленський розказує про те, що а, ми нікому не хочемо нав'язувати український мір, ми не хочемо захоплювати цю територію, але поки що ми будемо тримати цю, о, зем, цю територію для того, щоб, в принципі, для захисту, ну, України на даний момент це просто має сенс. А, ну, а, а на американському просторі дивіться, які новини. А, розпочну із поганої новини для Трампа. А, я нагадую про те, що я декілька разів вже говорив, що, по-перше, в Трампа є ціла купа е, судових процесів, які, які трошечки е, на паузі, які йдуть. В одному із них він уже визнаний винним, і він подає постійно апеляції на всі ці судові процеси. І ось е, вісімнадцятого вересня Має бути оголошено вже термін покарання чи вид покарання для Трампа у судовій справі про hush money, про приховані гроші, про підроблені документи в штаті Нью-Йорк. Його суд присяжний уже визнав винним. Трамп декілька разів пробував подавати апеляцію або пересунути в інше місце судовий процес з Манхеттена, там пробував замінити суддю. Самі останні, вже двічі, дві спроби було його перевести цей судовий процес із штатовської каденції у федеральну. Ну, задумка дуже проста, тому що теоретично Трамп виграє вибори, вибори, і він, маючи владу над федеральними суддями, просто закриває цей судовий процес і все, і на тому все. Але судовий е, федеральний суддя відхилив цю апеляцію від Трампа, е, сказавши, що немає взагалі ніякої підстави. Тобто підстава про те, що е, нью-йорківський суддя цей Хуан Мерчант, трамповський аргумент, що він мене не любить, він до мене предвзятий, його дочка працювала в штабі Камали Харріс колись там давним-давно. Це недостатньо вагомі аргументи, і федеральний суддя відхилив от вчора це рішення третього вересня. Тобто очікується, ну, ще залишається два тижні для Трампа, можливо, щось придумати, а можливо, на тому все і закінчиться. Тобто буде оголошено, яке покарання вісімнадцятого вересня. Я нагадаю, що там була навіть спроба замішати в цей судовий процес навіть президентську недоторканність, тобто судовий Верховний суд прийняв деякі там рішення. Давайте ну, ми і, і це припишемо до цього судового процесу, що в принципі взагалі ніякого відношення одне до другого немає. Ще одна дуже така е, голосна е, подія, по суті, трошечки навіть скандальна, я б сказав би, на всіх новинах в Америці це breaking news називається, тобто най, найважливіше на даний момент це про те, що е, вчора було е, Департамент е, юстиції Сполучених Штатів Америки розсекретив дані про те, що ще першого лютого було висунуто звинувачення шести лідерам Хамаса за те, що вони сьомого жовтня минулого року були організаторами атаки на Ізраїль, під час якої загинуло тисяча двісті людей. І е, судовий процес і звинувачення не те, що там в Ізраїлі загинули ізраїльтяни, а тому, що серед цих тисячі двохсот людей було сорок три е, американських громадянина. Тобто це вже атака на американців, це значить на Америку.
Але це звинувачення тоді було Міністерством юстиції США засекречено, тому що тоді на той момент було сподівання, що а, американським спецслужбам вдасться зловити, привезти сюди в Америку і судити тут перед, перед американським судом. Ну, з тих пір багато чого змінилося. А, по-перше, а, а по-перше, сам ватажок Хамаса, він уже загинув, були деякі інші моменти, і от вчора було прийнято рішення опублікувати, що, знову ж таки, їм було висунуто звинувачення змова, вбивство, там і всякі ці ну, стандартний пакет, коли, коли подібного роду злочини е, трапляються. А дивіться, ще одна дуже така скандально голосна політична новина. А вчора було заарештовано а, працівницю федеральних, не федеральних, а державних е, владних структур, така собі Лінда Сан і її чоловіка. Вона працювала в державних органах на протязі п'ятнадцяти років. В певний момент, ну, з прізвища ви розумієте, що це китайське прізвище, в певний момент вона була помічник, замісником навіть губернатора Кумо з Нью-Йорка попередньо і теперішньої губернаторки Хокул, яка її трошечки пізніше, там деякий час з нею побула, і її звільнили вже з цієї посади, вона пішла на іншу роботу. І е, в березні місяці минулого року її звільнили з роботи, тому що були якісь підозри про те, що вона е, веде якісь, якісь незрозумілі операції із грошима. Її звільнили, почалося там певне розслідування, і дійшло до того, що їй, її сьогодні арештували. еф бе ер нагрянуло в її будинок, зробили обшук, арештували її чоловіка і дружину обох. І їм висунули звинувачення не просто в якихось там відмивання грошей, а в шпигунстві на користь Китаю. І, знову ж таки, звинувачення дуже серйозні в тому плані, що вона мала, ну, допуск до доволі таких серйозних документів на протязі п'ятнадцяти років, тому що вона не була якоюсь там секретаркою, хоча й секретарем можна побачити практично ті самі документи. Але вона була замісником губернатора, ну, в деяких там питаннях. Ну і е, вирахували, що за ту інформацію, яку вона передавала на користь Китаю, передавалися різними схемами гроші, і за ці гроші е, вони з чоловіком змогли собі купити будинок в Нью-Йорку.
за три цілих шість десятих мільйона і будинок е, в штаті Гаваї за один мільйон дев'ятсот тисяч доларів. І цікаво, що сьогодні арештували, і сьогодні ж таки представили перед суддею, і обох відпустили під заставу. Випустили її, цю жінку випустили під заставу півтора мільйона, чоловіка під заставу п'ятсот тисяч з умовою, що вони не будуть пробувати зв'язатися з посольством Китаю Сполучених Штатів Америки. Тобто судовий процес назначений буде пізніше, коли це все буде проводитися, але, ну, як ви розумієте, новина сенсаційного типу, так що губернатор, губернаторка Нью-Йорка Хокул виступила з заявою, що вона в шоці, вона не розуміє, як це все трапилося. Ну і, в принципі, як ви розумієте, шпигуни так працюють, вони ж не ходять з лейбою, з лейбою на лобі. Той самий навіть от сенатор з Нью-Джерсі, якого так само судили за шпигунство там карибським країнам, Єгипту там і, і тому подібне. Тобто дуже довго на високих посадовцях можна працювати, приховуючи, але, як то кажуть, скільки б ниточка не тягнулася, колись приходить до неї чи її кінець. А далі в мене так сьогодні підібралася ціла просто серія різноманітних дитячих новин. Ну, розпочну, дивіться, з чого. А, історія одного молодого чоловіка, зараз йому двадцять уже років, але він розказує взагалі про небезпеку для дітей в Сполучених Штатах Америки, в принципі, мабуть, не тільки США, але в сучасному digital світі, да? Цифровому світі. Про що він розказує? Каже, що коли ми були маленькими, нас батьки виховують, <clears throat> будьте обережними, не підходьте до чужих дядьків, коли вони там з білого вена дають вам безкоштовну цукерку там, чи, чи морозиво. І от е, якраз він розказує про те, що наскільки оця прірва між поколіннями, батьки не розуміють небезпеку, з якою мають справу сучасні діти. Так от він розказує просто свою долю, по суті, і історія почалася, коли йому було дванадцять років, такий підлітковий вік, важко знаходити друзів, ти думаєш, що ти негарний, тебе ніхто не любить, батьки не люблять, ніхто не розуміє. І він знаходив віддушину, грався в комп'ютерних іграх. На комп'ютерній грі знайшов якогось там друга, який представився, що йому дев'ятнадцять років. І вони почали потрошечки переписуватися.
Він його підтримував всіляко, там, коли там в школі його були, булінг там робили, то він його підтримував, тебе не розуміють. Але з часом все перейшло на дещо інший рівень. Він йому там, по-перше, цього хлопця втягнув в різну там порнографію, потім моменти, де ти якісь речі шкодиш сам собі, потім так зманіпулював цього хлопця, що е, от ти тепер знаєш, а якщо ти комусь розкажеш, то той його друг, ну, він буде, у нього будуть великі проблеми, тому ти не можеш нікого розказувати. І це тягнулося декілька років, поки в один момент дійшло до того, що цей нібито друг, оцей, ну, по суті, інтернетний хижак, який до цієї дитини, е, ну, розбещував через інтернет, якщо хочете, дійшло до того, що е, піш, почалися йти мови про те, що той друг нібито хоче покінчити життя самогубством, як він через це хотів вплинути, це, що цей хлопець так почав переживати, що просто серед ночі почав плакати. Батьки аж тоді а, взяли цей телефон, побачили. І проблема, дивіться, що в чому заключається. Він здивувався, до речі, що батьки на нього не насварилися, тому що це його розказував, що батьки тебе насварять, тебе будуть там бити, там ображати, ще що-небудь. І тому він, ну, от відтягував від батьків, від вчителів, від друзів і просто понурював якусь яку таку просто віртуальну прірву, відтягуючи далеко від людей, яка там кінцева ціль, ну, не зрозуміло, тому що закінчилося, в принципі, все добре. Батьки чисто випадково побачили цю переписку, тому що там спочатку там він переписував через інтернет-ігри там два рази на тиждень, потім, а давай ну, ми будемо через Messages. І я, наприклад, не знайомий із Apple айфонами, але вони перейшли із комп'ютерних ігор, переписувалися iMessenger, iMessages, якісь такі є на, на айфоні. І проблема з тим, що коли батьки добралися, виявляється, що оці messages ніяк не можна а, прослідкувати, тому що Apple так зробив, що не захисту для дітей немає, і не можна зловити всіх всяких оцих, ну, розбещувальників, хижаків на інтернеті і так далі. І закінчилось тим, що навіть не вдалося завести кримінальну справу проти тої людини, тому що її просто чи не можна було відслідкувати, чи ці меседжі витирались. Я, знову ж таки, я Android, тому цю інформацію, можливо, хтось із вас знає. Як ви розумієте, це все відбувалося раніше. Якщо йому зараз двадцять, то відніміть сім-вісім років тому назад, коли це все відбувалося. І він, в принципі, розказує про те, що а, ну, для, до батьків звертається, що, в принципі, не бійтеся говорити зі своїми дітьми про неприємні теми, тому що вони будуть знаходити дуже незрозумілих людей, які будуть прикидуватися друзями і робити з вашими дітьми що завгодно.
Ось, ще одна тема із Луїзіани. Там трапилася трагедія. одинадцятирічний хлопчик застрелив, там незрозуміло, кажуть, що це родич був. вісімдесят два роки колишній мер того маленького там міста, одинадцять з половиною тисяч населення всього-навсього, застрелив цього діда вісімдесят два роки і його дочку тридцять один рік. Говориться, що цей хлопчик якось е, якийсь родич цим двом, е, цьому діду і його дочці. Наскільки він там близький, внук, племінник, не говориться, але історія про те, що він застрелив цих двох людей пістолетами, які зберігалися в цьому будинку. Ну і коли прийшла туди поліція, ну тут такий так само момент, знаєте, от діти думають, що в цьому віці, що вони щось там можуть придумати, когось обхитрити. І коли він придумав яку там свою придуману історію, розказував для поліцейських, дуже багато чого не складувалося. В кінці кінців він, в принципі, признався, що це він зробив. Він не один раз вистрелив, не випадково, а там було декілька пострілів кожного із цих людей. Що до цього привело, незрозуміло, але історія реально шокова, тому що, ви розумієте, містечко, по-перше, маленьке, там, ну і цього мера кожна людина в цьому місті знає, по-перше, поважає, дуже багато розказує, зробив для цього міста доброго. І от така історія. Цей одинадцятирічний хлопчик, ну тепер він а, ну, в дитячій не колонії ще, поки що в слідчому ізоляторі розбираються взагалі, що це така за історія. Історія про дітей в машинах, але на цей раз так само е, трагічна, але тут історія не про температуру. Історія із Юти. Мама приїхала на заправку, залишила восьмирічного хлопчика в машині, пішла в магазин чи заплатити за бензин, чи купити якийсь там снікерс, чи хто знає що. Поки вона була там, хлопчик знайшов під сидінням машини пістолет і вистрелив собі у скроню. Смерть на місці. Мама вилетіла в сльозах, в криках. Але що для мене шоково, виявляється, в штаті Юта взагалі немає ніяких законів, які зобов'язують батьків якось ховати пістолети в сейфах якихось, чи щось там, якісь запобіжні заходи робити. От я декілька новин розказував, там в Мічигані батьків судили, що вони там, е, що син міг добратися і батьків визнали винним. В штаті Юта, виявляється, ви можете реально пістолет на кухонному столі ложити, і діти щось там з ним зроблять, ви ніякої відповідальності не несете. Я, я реально в шоці просто, але це вам розказує просто, наскільки різноманітна Америка. Якщо ви берете від Каліфорнії до Юти, до, я не знаю, там, до інших штатів, там це, це просто кожен штат, от виявляється, для штата Юти це нормально. Розкидали собі пістолети, Діти вбивають один одного, і ніхто не винуватий. Як ви розумієте, цю маму не заарештували, все нормально. Ну, вона плаче, звичайно, але, ну, вибачте, якщо ви не ховаєте пістолети біля малих дітей, що можна очікувати? Ще одна новина із Вірджинії. Це, це взагалі дикунство, коротше, і дуже багато незрозумілого. Там мама сорок сім років, розлучена, двоє дітей, і бойфренд двадцять дев'ять років. Тобто математику на двадцять, на вісімнадцять років молодший бойфренд. Любов, я так розумію, там неземна і всякі такі штуки. І е, в неї ще у цієї мами двоє дітей, два хлопці, дев'ять і сім років. Є старша дочка, яка вже більше вісімнадцяти років і живе десь окремо від них. Історія про те, що один із цих хлопців, і, і, і історія взагалі, я, я не знаю взагалі, як таке може бути. Крім цієї мами сорок сім років, її бойфренда двадцять дев'ять років, з ними жив вже якийсь квартирант з ними, там незрозумілий, хто він і що він. Ця мама з цим бойфрендом кожен раз, як виходили з хати, вони цепом прив'язували цих дітей, щоб вони не втекли з хати. В цей момент старший цей хлопчик попросив цього квартиранта телефон, сфоткав себе з цим цепом, відправив фотку своїй сестрі, сестра визвала дев'ять один один, приїхали, заарештували е, маму, заарештували цього бойфренда. Квартиранта не зачепили. Квартирант розказує, а, да, це нормальна річ, вони кожен раз, як виходять, то так прив'язують цих дітей. І ти живеш, ти це все бачиш, і в тебе от реально нуляча історія. Ну, коли там буде пізніше суд, незрозуміло ще на даний момент. Тільки повідомляється, що маму випустили до суду, а бойфренд зараз не випускають навіть під заставу. Тобто, що там трапилось взагалі, незрозуміло, але я, я не знаю, кожна новина одна більше шокуюча за іншу. Наступна новина про погоду все-таки і новина із штата Аризони. Вчора, у вівторок, відбувся ювілейний, чи як це, коротше, сотий день, коли в штаті Аризона, а точніше місто Фінікс, сотий день, коли температура тримається мінімум сто градусів по Фаренгейту. сто градусів по Фаренгейту – це тридцять вісім градусів по Цельсію. І це, це рекорд, як ви розумієте. І цей рекорд б'ється практично е, кожен день, мало не останній місяць, тому що останній раз, чи останній рекорд був ще в дев'яносто третьому році, коли оцей температура більше ста градусів трималася на протязі Протягом, вибачаюся, протягом сімдесят шість днів. Зараз уже сто днів тримається температура. От а, як двадцять сьомого травня піднялася, так температура там і піднімалася і вище, але це мінімально, щоб ви зрозуміли. І із цих ста днів тридцять сім ночей температура не опускалася нижче дев'яноста. дев'яносто – це тридцять два градуса по Цельсію. І я вам скажу так, ви можете вірити в глобальне потепління, можете не вірити в глобальне потепління, але а, медицина говорить, що людина може перенести періодично високе температурне навантаження, але треба трошечки охолодівати. Ну, я розумію так, що цивілізація, там є кондиціонери і так далі, але з часом організм просто такий стрес не може виносити. І я вам скажу, що навіть от Ілон Маск, який він там помішаний на Трампі там і всяких таких справах, навіть він розказує, наскільки це ненормально, тому що забруднення повітря, підні-, це є, піднімаються температури, і людський організм з часом ти просто будеш, просто навіть мінімально, що ти будеш почу-, дуже погано себе почувати. Ну, ось така історія. Ну, а закінчу я сьогоднішній огляд для <laughs> трампістів, якщо ви дотягнули до цього моменту. Чому? Новина із Венесуели. Для всіх тих, хто молиться на Трампа і вважає його новим месією, є іще один навіть крутіший чувак, чим Дональд Трамп. І це хто? Це диктатор Венесуели Мадуро. Знаєте чому? Тому що він оголосив, він прийняв указ, що вони починають святкувати Різдво в цьому році з першого жовтня. Розумієте? І це настільки круто, що, виявляється, минулого року Венесуела почала святкувати Різдво з першого листопада. Це було недостатньо. А якщо трошечки не посміятися, а подивитися серйозно, країна переживає великі проблеми. Там були по-справжньому вкрадені вибори. За дві години до цього, як об'явили національне свято, був виданий ордер на арешт опозиційного кандидата, який насправді виграв ці вибори. І от, дивіться, от таке життя. Нормальні люди тікають з цієї країни, бандити, диктатори, там за те, щоб, знаєте, людей от трошечки приглушити. Ну, як ви зараз тут будете протестувати? Тому що там протести йдуть і так далі. Ну, вам же ж там треба кутю вже готувати, чи я не знаю, які там е- різдвяні блюда в Венесуелі готовляться. Давайте, ну, йдіть додому, тому що ж свято, ви ж не грішники який-небудь, ви ж християни, треба святкувати. Розумієте, наскільки все перевернуто. І тому оцей момент, коли Трамп потрусив Біблію. О, Трамп. Так от, Мадуро треба переїжджати вам, дорогенькі, в Венесуелу. Сама найхристиянськіша країна в світі – це Венесуела. Там скоро христ... е... Різдво будуть святкувати триста шістдесят п'ять днів в році, щоб просто заткнути людям пельки, і щоб вони просто терпіли і не виступали проти диктатора. Якісь такі новини на сьогоднішній день. Якщо ви додивилися до кінця, я вам вдячний. Не забувайте підтримати Україну. Я вам дякую за вподобайки, підписки і коментарі. Сподіваюся, наступний огляд буде завтра. Вам нехай щастить. Всього найкращого. Все буде Україна.